Всім привітики, всім сейчику. Вирішила подвійну зйомку зробити, себе показати, тобто вийти на люди кінець кінцем. Одягла вже робочий інструмент, окуляри, без окулярів ніяк, і немає, шановні, світла. Тобто все на генераторах. Ну так от на картинці виглядає, має вигляд, що там є світло, але насправді дуже буде темновато, так що przepraszam за якість. Так, я вже в сінсейчику і як сорока. Лечу, лечу. Так, гімн закінчився, можна продовжувати. Всі свідомо гарно стояли, чемно, крім двох людей. 659 гривень. Такий джемперочок з люрексовою ниточкою. Тут просто все навалено. Різні джемпери. Так, лечу, лечу на блискуче. Ну, вже 150 раз, як писали, показували, це все блискуче, але додавалося не блискуче. Ось такі штани. Шкірзам. В кольорі айворі, а може і кольорі біліший, но світло вже яке, тому не видно, а штани класні. Сподіваюся, що ціна невисока. Так, 600 гривень. Ну, плюс-мінус, в Sinsay зараз все якби осінньо-зимовий асортимент в таку ціну. Що тут ще погортаємо? Не будемо блискучі сьогодні дивитися. Одна пані писала в коментарях, забула під яким сінсаєм там, що вже три блогери постійно все блискуче показують. Ну, що зробити? Свята і сінсейчик навіз блискучого. І дуже цікаво, не тільки мені. Так, ось такі чорні штани палацо блискучі, показувала бордові, показувала золоті. І ще є чорні. Чорні саме краще мені сподобалося. Ще такі є. Ще такі є. Так. Ці 700 гривень коштують. І я знаю точно, що є така блуза. Просили показати щось інтелігентне. Ну, в Sinsay так інтелігентного мало є. Якби більш сучасне, таке молодіжне, без рукавички. Ще є в продажі. Подовжені, сірий колір. Немає етикеточки. Рожева така. На чорні, напевне, є. Це все те саме, етикетки немає. Немає. Як знати ціну, що вам розказати? Так. Ні, без етикеток. Життя без цін. Зовсім.
Думаю, в районі десь 900 гривень. Все без етикеток. Тобто з етикетками, але без цін. Тут світліша локація. Ось вам і інтелігентна блуза з віскозної тканини. І ще плюс великий розмір взявся. Ну, як великий. Побачила елічка, але на вигляд такий величенький. 340 гривень. Ось така непогана. Одночасно, якби класика, якість хороша. І ціна досить низька. 340 гривень. На білому фоні такий абстрактний чорний принт. У новиночках ось такі жакети. Елегантні, класика, двобортний. Бордовий колір. 800 гривень, правда. Ну, жакети завжди будуть дорожчі в ціні, але хотілося б, ну, хоча б гривень 500. Я знаю, що де ще є бордові штани, спідниці, можна собі так зібрати костюм самостійно, а можливо, це і в костюмі. Так, склад 5 еластану, поліестер і 20% віскози, тому що є віскоза, тобто костюмна така тканина, і вже ціна вища. Ось такий досить пристойний, якісно пошитий, прямого силуету. Ще ось такий на один гудзичок елегантний досить. 700 гривень теж. Вершковий такий колір. Теж мені сподобався ось цей бордовий і ось цей крем брюле. А рукавчики три чверті і отут так драпіровочку мають. Я не люблю таких, чесно кажучи, рукавчиків, бо вже нічого з ними якби не зробиш. Якщо ти собі сам хочеш, то можеш підвернути. Тут вже якби за тебе це все зробили. І теж такий склад, 28 віскози, навіть трішки краще. 28 віскози є, 3 еластану і синтетика. Все остальне. Джинсики, класика, як без них. Ці непогані досить, а непогані ще тим, що вони мають знизу ось такі розрізи. Ох, вони прямі, вони не завужені, прямі і мають отакі бокові розрізи. Сподобалося. 700 гривень, правда, але дуже класні. З високою посадкою вони вверху будуть слім, але прямі донизу і з боковими розрізиками. Ще сіренькі, просто база, але вони вже без розрізів. Ці взагалі дуже круті джинси. Рекомендую, як тут класно, ще з кнопочками, якісно пошиті. 700 гривень. Простенькі сірі, базові, ціна вже дешевше, 600 гривень. Попередні мені вау, як сподобалося з тими розрізиками. Такі класненькі. Ох, я бачу, там далеко класне багато суконь. Нарядна спідничка. Принт рептилії, шифон з підкладкою.
І знижечка 369 гривень, 359 гривень. Щось я не бачу там таких вау, Чорної п'ятниці тут Sinsay, щоб так, знаєте, було написано. Якась реклама, що все от просто до Чорної п'ятниці. Ну, тут знижки, знижки. Якби то і так все дешево. Я вже показувала в одному з моїх відео ось цю сукню. Ні, це інше, це як пальто. Таке я не показувала. Це якби таке нарядне пальто, бо з підкладкою, з нарядними гудзиками, з блискітками. Все таке блискуче будуть писати, що я показую все блискуче. Ну так, такий асортимент на даний момент завозять новинки. Ось таке пальто. Ну це просто пальто на вихід. На кожний день це буде мовітон. 1000 гривень. Якби твідова тканина і по твідовій тканині вкорочені джинсики такі поруч є з обрізаним низом. Непогані слім. Джинсів дуже багато в Sinsay. 700 гривень. Отакі ще є завужені з високою посадкою. І ціна 660 гривень. Джинсів просто вау, як багато. Різних футболок. Вон там класна футболка є в новинках. Зараз я туди прийду і покажу. Тут варто придивитися, бо є ще плюс сукня ось така з оксамиту. Можна взяти то і то, і всі такі будете нарядні, блискучі. І просто вау. Так, ось така ще сукня є. З такої вибитої тканини червоної. Навіть не знаю, що це за тканина, така вибита. Троянди. Непоганий такий вигляд. Ціна 700 гривень. І вона пряменька, а знизу висока оборка. Так, треба її взяти повним кадром. Ще щось лежить отам зверху. Ось так. Ззаду застібається на гудзичок. Така сукеночка. Нарядненька. Нарядненька. Твідовий жакет. Ну, прям лаконічний. Ні, гудзики ось такі. Все ж таки нарядні. А ще такі сукні є чорні. Чорна теж класна. З такої ж тканини чорна сукня. Не хочете, не любите червоне, можна собі взяти чорну лаконічну сукню.
Багато оксамиту, люрексу різного. Ось ці зелені я показувала чи ні, чи це новенькі. Щось, може, в новесенькі. Ні, не показувала. Подивіться, яка класна сукня. Вау. І 460 гривень лише. Вирішила отак повісити, щоб показати. При світлі цю красоту, плечики навіть є. З драпіровочкою в грудях, слім, оксамит зелений. Красиво, жіночно. Свята можна відбути і не паритися. Купити дешево, виглядати на мільйон. Супер зелений колір. Ну і ці червоні теж класні. Вона є пару фасонів. Ось така футболочка ще. 100% котончик, модненька досить. З такою варкою під джинс, тобто під денім. Омбре таке, варка так називається. 169 гривень зі знижкою. Супер футболочка. Ще тут нарядненькі є. Ох, тут набір новорічних сережок і не тільки. 169 гривень цей набір. Єдині ось ці такі лаконічні, повсякденні, що можна використати, а ці новорічні. Ще ось така прикраса є, така підвісочка. Три сфери, кулі. На вигляд, ну, просто не відрізниш, що це не срібло, 119 гривень, такий ланцюжок. Такий ланцюжочок. Що ще є цікавого? Тут сережки вже немає, був набір зі знижкою. Непоганий, але якби немає вже. Так, прокрутимо і подивимося, що ще є. Різні заколочки, орхідеї, 119 гривень. Різні банти, 159 гривень. Сатиновий бант, така заколочка. Ось так. І в чорному кольорі є теж. Чорний, я бачу, розібрали вже практично. Ще ось така заколка є. Теж беж. З прикрасами, з бусинами. І ціна, так, 149 гривень. З такими перлинками. Так, тут темнувата локація. Ну нічого, ми справимося. Черевики 1200 гривень. І всередині як велюр. Трішки важкуваті. Отакі балоні вони непогані. Теплесенькі, такі дутики.
900 гривень. Ух ти, знизу все накидано. Водолазочка. Теж з блискучою ниточкою. Якість непогана. 600 гривень. Ось така. Хто шукає мінімалізм, то такого теж багато. Ось такий джемпер. В складі віскоза лише 340 гривень. В рубчик, хороша в'язка. Добавилося багато різних спідничок. Зараз приблизно покажу ціну. Можна взяти верх ось такий джемпер з закритим вирізом. Бюджетна ціна. І він базовий, ще й прекрасна якість. І довгенький, такий не вкорочений. Ось не буде вилазити з-під спіднички чи штанів. Так, що є? Лонги різні зі знижечкою. 229 гривень. Спідничок багато додавалося твідових, просто з костюмної тканини. А вони всі такі коротенькі, і вже знижка, вони додавалися, їх не бачила по повній ціні, 189 гривень. Ті завалялися на складах. А вони все рівно ж мають отакі блискітки. Мають блискітки. <laughs> Хто не любить. Ну і не на кожний день ж не одягнеш, якби ти, наприклад, працюєш в банку, ти ж не будеш з такими блискітками, як дура, ходити. Правильно? Ви ж серйозно, якби леді, маєте одягатися в діловому стилі, так, а тут приперлися на роботу з такими блискітками. Тобто несерйозно буде з вашої сторони. Отака твідова спідничка. Тут вже якби все рівно, бачите, є люрексова ниточка. Люрексова ниточка. 600 гривень. Тапулічки. Оці класні. 340 гривень, вже їх показувала. Добротні і вигляд такий якісний в них. Ці трішки перекручені, бачите? А там вверху вони вже викинені є. Можливо, що десь так їх пакують. І ціна 299 гривень всього-навсього. З ведмедиками, симпатяшки. А якщо б я купляла, то я б собі такі от купила. Вельветові, простенькі, видно, що якісно пошиті. І ціна лише 269 гривень. Тут вже розставили тапочок, шкарпеток. Хтось грінча залишив. <laughs> Які кращі. Ці яскраві, а ці просто такі базові, повсякденні. І легенькі, ще можна такі шкарпетулька взяти. Зразу, ох, тут з блискучою ниткою, це не моє. Єдині ось ці класні. Та що ж таке? Але скажу ціну за 4 пари. За 4 пари 189 гривень. Оці є, але вони якби низенькі. За 5 пар 149 гривень. Симпатичні піжамки додавалися в новинках, трикотажна футболочка і муслінові, котонові штанятка. Симпатично все. Ціна 700 гривень. А ще є ось такі подовжені футболки або сорочки, кажуть, спальні. Ну, це точно така лаунж-футболочка. Ходити по хаті 339 гривень. 100% котон. На такій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі. Ух, ще такий кардиганчик є. Він так висів, я не витягувала. 700 гривень з такими бантами. Друзі, всім до зустрічі у нових відео. У нових оглядах навіть типу ага, і то з блискітками є. З такими стразами чорними. Все з стразами, 660 гривень. Ну точно, всім папусі. Ой, який джемпер. І він зі знижкою. Подивіться, який класний. А я його не бачила по повній ціні. 459 гривень. Ну це класний джемпер. Просто вау. Теплесенький. Яка в'язка класна.